Доброго ранку, діти! Давайте дізнаємося, чому овочі і фрукти такі важливі і чому їх завжди потрібно мити. Діти, а ви любите яблука, груші, виноград, огірки, помідори, моркву? Як ми їх назвемо одним словом? Правильно, овочі і фрукти. А хто знає, що в них всередині? Вірно, у них живуть вітаміни, маленькі помічники нашого здоров'я. Вони допомагають нам рости сильними, мати гарний настрій і не хворіти. Але перед тим, як з'їсти смачне яблучко або морквинку, що треба зробити? Як ви гадаєте? Правильно, їх треба добре помити. А ви знаєте чому? На овочах та фруктах може бути пісок, пил, земля, адже вони ростуть на городі або деревах. До них могли торкатися руки інших людей в магазині або на базарі. А ще на них можуть потрапити невидимі мікроби, маленькі шкідники, які можуть потрапити до нашого животика і викликати хворобу. Овочі та фрукти необхідні нам для підтримання гарного стану здоров'я, адже саме в цих продуктах містяться багато поживних речовин, які допомагають нашому організму правильно функціонувати. Окрім цього, фрукти та овочі зміцнюють у людини імунну систему, а вона, в свою чергу, захищає організм від захворювань. Але щоб вони нам приносили користь, а не шкоду, їх потрібно мити. Більшість продуктів треба ретельно промити під проточною водою, щоб позбутися основних бактерій, які живуть на поверхні. Давайте зараз підсумуємо разом. Мийте руки перед їжею. Мийте овочі та фрукти перед тим, як їх їсти. Їж тільки те, що чисте, свіже і добре помите. Овочі та фрукти – це справжня вітамінна скарбничка, тож хай ця скарбничка буде чиста, яскрава та корисна.